А тепер поговоримо про ту ж їжу, яку м, маємо їсти під час стресу. Ну і взагалі це та їжа, яка корисна взагалі для всіх людей, яких я маю на увазі корисна їжа, ті, хто хочуть підтримувати своє здоров'я. Ну і тут, дивіться, я написала преміальна їжа для нервової системи. Чому преміальна? Тому що, ви знаєте, наш мозок, вся наша нервова система – це така супермашина, яка працює без відпочинку. І це такий розумний комп'ютер, це така вже розумна машина, який ще в природі, в принципі, не дивлячись на всі ще вже штучні інтелекти і комп'ютери, такого ще геніального механізму ще не придумали люди. І от як от водії багато, вони хочуть залити гарний бензин, да, тому що знають, якщо поганий, то і машина швидко почне псуватися. І так само, якщо ми маємо дати преміальну їжу для свої, для свого організму, тому що наш організм – це той ресурс, який ми не можемо замінити. Да? Ми можемо замінити машину, ми можемо замінити квартиру, будинок, ми навіть можемо переїхати в іншу країну, але своє тіло ми не можемо замінити. Тому потрібно дуже дбати про себе, і в тому плані це дуже стосується їжі, тому що їжа – це той фактор, який на нас впливає постійно, як мінімум два-три рази в день. Від народження і до самого кінця людина їсть. Да? І що людина собі покладе в рот, ну, таке буде і здоров'я дуже часто. Ну і що ж, власне, які це мають бути продукти? Має бути обов'язково якісний білок. Це яйця, нежирне м'ясо, риба, бобові, зрілий твердий сир, кисломолочні продукти. Мають бути присутні обов'язково протизапальні жири. Це омега три рибні, да, які з морської риби, це омега три рослинні, джерело – це насіння льону, чіа, горіхи, це оливкова олія і це свіже проморожене сало, ну, в невеликій кількості, також джерело омега три. Далі мають бути присутні зелені та різнокольорові овочі і фрукти, каші з цільних круп. Мають бути присутні обов'язково ягоди, особливо корисні дикорослі, чорниця, ожина, чорноплідна горобина, калина, ну і всі інші ягоди, в принципі, корисні. Особливо ті, що мають дуже насичений колір, ті, що будуть красити нам, да, пальці, як ми беремо язик, коли лишається темний. Також мають бути обов'язково присутні ферментовані продукти, це квашені овочі, фруктові, ягодні, овочеві кваси з мінімум цукру, зрілий сир типу пармезана. Ну і чиста вода, куди ж без неї, не дарма у нас було перше заняття про воду. Чиста вода пити протягом дня, кава та чай теж корисні в міру.